Сьогодні запечемо курячі стегна в духовці. Ви можете взяти будь-які інші шматочки курки, смачно їх замаринуємо і приготуємо в рукаві, одразу на подушці з овочів. У нас вийде і основна страва, і гарнір. Я думаю, така ідея дуже багатьом сподобається, вийде смачний, швидкий обід або вечеря. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для цього рецепту я беру на око, але для вашої зручності я продублюю список інгредієнтів під відео. Для цього рецепту можна використовувати будь-які частини курки. Я обрала курячі стегна без шкіри і без кісточок. Мені так подобається. Солю, додаю куркуму, вона надасть красивого золотистого кольору, сухий часник. Можете використовувати будь-які улюблені приправи для курки. Я сьогодні буду використовувати хмелі сунелі. Добре перемішую і втираю сіль і спеції в м'ясо. Роблю своєрідний масаж курячим стегнам, щоб вони швидше промаринувалися і були смачнішими. Ось так вийшло. І поки підготуємо овочі, курка встигне замаринуватися. Набір овочів для цього рецепту я завжди беру, виходячи з того, що є в холодильнику. Обов'язково беру цибулю, нарізаю її четвертинками кілець, дрібно шаткую капусту. І ви знаєте, поки я почала шаткувати капусту, згадала, що у мене є чудовий помічник кухонний комбайн. Дуже швидко за допомогою нього нашаткую капусту і натру інші овочі. Пакет для запікання зав'язую з одного боку. Зробіть це щільно, щоб пара не виходила під час запікання. Саме такий спосіб приготування дає приголомшливий смачний результат. У пакет для запікання складаю овочі, додаю цибулю. Можна додати картоплю, гриби, солодкий перець, селеру, все, що вам подобається. Я натерла моркву та гарбуз приблизно в рівних пропорціях, беру їх небагато. Основним овочем сьогодні в мене буде капуста. Овочі солю, додаю сухий часник І ті самі спеції, які я використовувала при маринуванні курки. Добре перемішую овочі прямо в пакеті. Дуже зручно, що для приготування цієї вечері використовується мінімум посуду. Розподіляю овочі так, щоб вони утворили подушку, зверху якої ми викладатимемо курку. За цей час курячі стегна трохи промаринувалися. Викладаю їх ось таким чином поверх овочів. В процесі приготування аромати м'яса змішуватимуться з ароматами овочів і вийде дуже смачно. Щільно зав'язую пакет для запікання і відправляю в духовку. Випікати буду 50 хвилин при температурі 170-180 градусів. Час випікання залежить від вашої духовки і від частин курки, які ви використовуєте. Зверніть увагу, що рукав для запікання з овочами і куркою потрібно розташувати так, щоб він не торкався стінок духовки. В процесі приготування всередині утворюється пара, і пакет ось таким чином надувається. Якщо ви не передбачите вільне місце зверху, то пакет може розплавитися від верхнього нагрівального елемента або лопне під впливом пари. Зараз добре видно, що всередині курка та овочі пустили сік. На кухні стоїть неймовірно апетитний аромат. Через 50 хвилин мені вже видно, що курка та овочі приготувалися. Акуратно ось таким чином розрізаю пакет і злегка розгортаю краї. Знов відправляю в духовку ще на 10-15 хвилин, щоб курка підрум'янилася. Дістаю з духовки і кличу всіх вечеряти. На приготування цієї вечері я витратила 15 хвилин. Далі всі процеси відбувалися в духовці без моєї участі. І подивіться, яка апетитна курочка вийшла. Якщо хочете зробити цю страву святковою, додайте трохи копченої підчеревини або копченого чорносливу на ваш смак. Вийде дуже святково і смачно. Подивіться, як добре розтушкувалася курка. Вона дуже легко поділяється на волокна, дуже ніжна і соковита. При цьому м'ясо курки просякнулося ароматом спецій та овочів, а овочі тушкувалися у соку курки. Це неймовірно смачно, дуже просто та швидко.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!